Йому було всього 21. Закарпатець Олександр Шімон віддав життя за Україну. Після завершення строкової служби у лавах прикордонників міг повернутися до мирного життя, проте не зробив цього. Зустрів повномасштабне вторгнення на Харківщині, де з побратимами першим прийняв удар російських військ. Витримав, відбив.
То золота дитина була в мене, такий справедливий, ніколи не ховався від чого. На фронт він пішов ще за рік до повномасштабного вторгнення. Він пішов служити строкову службу, попав у прикордонну службу міста Харкова. Ну і там його застала війна.
У липні 2023-го добровільно повернувся на фронт, на найгарячіший Бахмутський напрямок. 6 вересня 2023 року під час артилерійського обстрілу у Костянтинівці прикордонник загинув, виконуючи бойове завдання, захищаючи нас із вами. Його відвагу відзначили державним орденом за мужність третього ступеня. А сам завжди казав: «Я просто роблю те, що має робити кожен, хто любить свою країну. Як не я, то хто?»
Тримаємося так. Я за то жию, щоб його пам'ять не згасла. Все робимо для того, щоб пам'ять жила і на наступні покоління, щоб помнили таких, як він, і не забудемо кожного і кожну, хто віддав життя за нас, за нашу вільну, процвітаючу Україну європейську. То для нас було не життя, а пекло. Кожного смс-ку з перед виїздами на позиції ми переживали втрату його побратимів, усіх переплакали. Контузії мав страшні, але поранень не було. 6 серпня втратив близьких побратимів і одному побратиму відірвало ногу, його напарнику.
Штурмовики працюють парами, так і Сашко зі своїм другом, яких у загоні прозвали Чіпом і Дейлом, які завжди поспішають на допомогу і робили все разом. Так і в одному з боїв без води і їжі, попри ворожі кулі та дрони, ніс побратима 4 кілометри до безпечного місця і врятував.
Героїзму, я вважаю, як для мене, тому що як тільки прилетіла, наприклад, міна, яка мене поранила, він ту ж секунду наклав мені турнікет, відтягнув безпечне місце, перев'язав мені ногу, відправився під плотним, по суті, вогнем ворога за підкріпленням, щоб мене евакуювати. Через деякий час повернувся і Із іншими побратимами мене евакуйовували на місце призначення. Мені, ну, боляче, мені важко було. Ну, ви прикиньте, я лежу поранений, ще тільки шви ще не зняли з ноги, з культі. І мені кажуть, таку, повідомляють мене про цю трагедію. А я нічого не можу зробити, тому що я на лікарняному ліжку лежу і не можу навіть нормально рухати. Запам'ятаю, я як свого брата рідного, хоч не кровного. Героя, дійсно, героя, який зробив героїчний вчинок, не один. Друга, який відзивався завжди у біді, і був людиною, яку можна дійсно назвати другом.
Сашко пішов по стопам батька і хотів стати залізничником, вивчився на провідника, проте не встиг. А ще був люблячим сином, надійним братом, вірним коханим і героєм, що навіки залишиться у серці України.
Дуже був спокійний, добрий, дружелюбний, дуже сильно був. Дуже сильно зблизилися після того, як поїхали за кордон двоє разом. Там і підтримка потрібна була і йому, і мені, і ми так двоє дуже сильно зблизилися. І відтоді як одне ціле. І як ми приїхали із заробітків, він мріяв машину собі купити, він собі купив машину свою першу, пішов в армію. Ну, хоч сказав, що всі служили, і я буду служити, і піду, і все. Скільки ми його не відговарювали, то на нього то не діяло, він дуже впертий був. Як він сказав, так і буде. І він так і пішов. Татові подзвонили, тато відповідає, і голос з трубки чую, що, ймовірно, ваш син загинув. І все, я далі нічого не чула, там крик мами почула і все. І по сей день у мене той крик стоїть в ухах.
Аби жила пам'ять про захисника у рідному селі Гукливий на Воловеччині, на будівлі школи встановили меморіальну дошку як наймолодшому герою. Також боєць на Алеї Слави у Волівці. А вдома у кімнаті Олександра рідні облаштували міні-музей з фотографіями, шевронами, нагородами та всім, що любив при житті.
Дуже важко. Дуже важко жити. Як життя сенс втратило. Що би не, які би, взагалі радості немає. Немає. Він завжди є для мене героєм. Завжди. Він був і буде. Він як мене в дитинстві захищав, так і дотепер він мене захищає. Я вірю, що він з неба мене чує, і я його дуже сильно люблю.
Таких історій тисячі, але кожна з них неповторна і за кожною людське життя, яке ніколи не маємо права забути.